Аппетиты у Киева только растут. Политико сообщает, что Зеленский теперь просит Байдена разрешить использовать томагавки, чтобы бить по России. Дальность томагавков — это крылатые ракеты, 2500 километров. То есть в радиусе поражения Москва, Казань, Нижний, ну и чуть ли не Екатеринбург. Конгрессмен-демократ Джейсон Кроу в эфире CNN уже призывает Байдена не оглядываться на Путина и позволить Киеву бить по России всем, что только есть в арсеналах НАТО. Складывается полное ощущение, что за 2 месяца до того, как Трамп станет президентом, безумный Джо спровоцирует ядерный Армагеддон.
Демократы в Вашингтоне пошли ва-банк. Представитель стратегического командования Пентагона Томас Бьюкенен расчехлил ядерную дубину и намекнул, что США не против играть на грани. Бьюкенен заявил, что Вашингтон не хотел бы обмена ядерными ударами с Россией, но ежели Армагеддон все же начнется, то США, не задумываясь, нанесут ядерный удар по России. Плюс еще одно совершенно безумное и оттого прекрасное уточнение. Глава Страткома США заявил, что Вашингтон хочет поучаствовать в ядерной войне на условиях, наиболее приемлемых для США. А именно, сохранением части ядерного арсенала для дальнейшего сдерживания Китая. Ну, то есть Минобороны США полагают, что условия для ядерной войны можно выбрать, а после ядерной войны США еще и смогут кого-то сдержать. Для понимания, велика вероятность, я точно не знаю, но кажется, что, возможно, в результате ядерной войны вообще никого не останется. Вот такую карту населения в случае полноценной ядерной схватки публикует американская пропаганда. Шансы выжить, по их версии, есть только у Южной Америки, у Австралии и Океании. Пока еще действующий глава Пентагона Ллойд Остин, сохраняя, видимо, трезвость, пошел вразрез с линией партии и неожиданно заявил, что правительство США должно вести диалог с Россией, Китаем, КНДР, чтобы попытаться предотвратить угрозы ядерной эскалации. Ну, то есть сначала повышают ставки, а потом говорят, что эскалации лучше бы избежать. Очень удобно. Проблемы у войск его величества короля Карла III. Британское издание «Спектейтор» хоронит один из лучших западных образцов военной техники. Истребитель «Тайфун» снят с производства. Плюс к этому сегодня Британия решила утилизировать 5 военных кораблей, 25 вертолетов и целый парк беспилотников. Цель – сэкономить деньги. И все это на фоне, как говорят в самом Лондоне, растущих угроз из Москвы. Ну, то есть денег нет, но продолжают нагнетать и пугать.
В Лапландии в пределах досягаемости российских ракет сегодня начались учения НАТО. Отрабатывают удары хаймарсами и артиллерией, как заявлено, по скоплению российских войск на восточных рубежах.
Ну і окупанти, ймовірно, все ж таки імітували пуск міжконтинентальної балістичної ракети, про що сказав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Цитую, що він сказав, той самий Сармат, коли проходив перші випробувальні тести, він проходив їх на пусках на порохових зарядах, тобто це на висоту 30-50 метрів макет на пороховому заряді. Але він повністю імітує пуск міжконтинентальної балістичної ракети. Сама собою ракета падає десь в лісі за 20-30 кілометрів від стартового майданчика. Можуть бути такі варіанти. Також він сказав про те, що окупанти саме імітують пуск, ймовірно, для того, щоб атакувати саме всю українську протиповітряну оборону. Наступною цілею міжбалістичної саме ракети може стати столиця. Про це також повідомив і генерал-майор США у відставці, сказавши, що Рафія, вона погрожує на той випадок, якщо Україна не відступить від використання ATACMS або Storm Shadow. Генерал-майор у відставці Марк Маккарлі заявив про те, що, цитую далі, можна сказати, що те, що Росія спершу вдарила по Дніпру, є заявою про те, що якщо Україна не відступить від використання, скажімо, нещодавно наданих ATACMS від США та Storm Shadow від Британії, то Росія використає ту саму міжконтинентальну балістичну ракету більшої дальності і вдарить по Києву. Також генерал-майор США у відставці, який перебуває в Києві, повідомив, що зранку сьогодні в місті лунала сирена, що відповідала можливому запуску міжконтинентальної балістичної ракети. Сирени врешті-решт припинилися, але все одно був поспіх до підвалів і бетонних парковок, тому що це просто створює величезний страх. І цього і хотіли росіяни – страху серед тих, хто живе та виживає. Ну і щодо ракети «Рубіж», яка, ймовірно, була застосована по місту Дніпро, це свідчить про те, що Росія в усьому є підступною та брехливою країною. Про неї дуже мало інформації, тому що вона, скоріш за все, була створена з порушенням договору про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. Він був укладений між СРСР і США в грудні 1987 року і передбачав знищення та припинення розробки ракет меншої дальності від 500 до 1000 кілометрів і середньої дальності від 1000 до 5500 кілометрів. Про це дописує український військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Дальність «Рубіж» ракети трохи більше верхньої позначки договору, заявлена як 600 тисяч кілометрів, але, очевидно, ракету конструювали для застосування по Європі, тож створення такої ракети було демонстраційним порушенням договору про ліквідацію РСМД. Країна рашистів хоче показати, що вона здатна на все, щоб знищити Україну, але закон бумеранга ніхто не відміняв.
Далі є висновки від українського журналіста, нині військовослужбовця Тараса Березовця. Він на своєму телеграм-каналі Зробив наступний висновок після пуску, ймовірного пуску росіянами по Дніпру РС-26 «Рубіж». Отже, що дописав у себе Тарас Березовець? Путін вирішив пограти з нами і Заходом у ядерну ескалацію. Насправді, навіть удар балістичною ракетою середньої дальності без ядерної боєголовки по неядерній державі є підставою вважати Путіна ядерним екстремістом. Такої ескалації не хоче ні Пекін, ні Нью-Делі. Путін сподівається залякати, змусивши обмежити себе у використанні західної далекобійної зброї. Але домовлятися не можна. Цивілізований світ, на жаль, у більшості слабкий і не готовий до сильної відповіді. Зараз дуже швидко почнуться крики найбільш занепокоєних у світі, що світ на грані ядерного апокаліпсису і треба негайно сідати за стіл переговорів. В цілому зараз починається глобальна перевірка у стилі «хто кого перетисне», чи Захід Путіна, чи все ж таки Путін весь цивілізований світ. І цивілізованому світу варто замислитися, а чи треба вестися на ось такі відверті провокації з боку Кремля. Адже якщо Путіна це вийде, то як тоді на безпекову ситуацію у світі будуть дивитися інші диктаторські країни, які деякі з них також мають ядерну зброю? Питання дуже велике.